Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми приїхали на замовлення, треба зрізати горіх. Так, дивимося на горіх. Ось цей ось горіх. Він вже засох трохи. Там ми бачимо, в гілках трохи є проводів. Але в цілому є куди кинути. Хіба що там людей ростуть вже насадження. І там трошки лежить на криші. Тут треба все зробити досить акуратно, і тут ось у нас машина стоїть. Ось такий горіх ми маємо. Ось ми вже розклали наш апарат і машину, яку нам буде туди закидувати щепу. Тому ми приступаємо до роботи. Вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили. Чесно кажучи, думав, що він буде простіше, але ці провода, оті ж моти, що ви бачите, і он вросше дерево було. Трохи помотали сил і нервів. Але, в принципі, все зрізали акуратненько, гарненько. Ось дрова. Пеньок просили залишити, тому що в них тут, ось, бачите, шнурочок. Вони натягують для білизни. Тому тут буде шнурочок і ось ці провода. І та штука вросшась, звісно, трошки поетик. Ну що ж, а ми вже збираємося, йдемо додому. Вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. До побачення, до нових зустрічей.